Пані Ірино, вітаю вас. До вас буде запитання щодо створення гуманітарного коридору для жителів Курської області. На якому етапі це питання, чи взагалі воно є актуальним?
Дивіться, вчора у нас відбулося засідання комісії з питань МГП, тобто дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Я є керівником цієї комісії і, власне, Генеральний штаб, бо саме вони створили військову комендатуру, як ви знаєте, і керують процесами, які відбуваються на цій території і щодо цивільного населення, власне, доповів і в присутності Міжнародного комітету Червоного Хреста зафіксував, що Росія як держава не зверталась про відкриття такого коридору. За правилами ми зобов'язані оголосити про можливість відкриття такого коридору, що ми і зробили, але Росія, якщо хоче і клопоче про життя і здоров'я своїх людей, зобов'язана через МКЧХ, які мають відповідний мандат, звернутись і запитати такий коридор. Наприклад, ми це робили, і ви знаєте, я кожного ранку доповідала, які коридори і де відкриваються. Ми кожного ранку клопотали, як ви пам'ятаєте, у 22-му році про відкриття всеможливих коридорів. Так от, станом на сьогодні, і вчора це підтвердив Генеральний штаб, Росія не звернулася. Вона фактично кинула цих людей і не займається ними. Наші хлопці, військові, годують, надають продукти харчування, надають воду, усі медикаменти, усю необхідну допомогу для життєзабезпечення. Але я ще раз фіксую цей факт. Росія не зверталася, і про це МКЧХ теж зробив підтвердження. Тобто Росія грубо порушує норми міжнародного права, міжнародного гуманітарного права на своїй же території. Тобто фактично вона залишила людей на призволяще.
Дякую.
Зверталися і по гуманітарну допомогу, і по гарячій лінії. Ми всі ці звернення скеровуємо до наших сил оборони відповідно до військової комендатури. І вони вже там взаємодіють. Ні, мені не відомо. Там зараз, ви знаєте, там дуже небезпечно. Але я кажу, наші воїни попросту взірцево себе поводять, і це підтверджує міжнародна спільнота. І я хочу, щоб ми зафіксували, бо нам важливо дотримуватись норм гуманітарного права, нам важливо, щоб наші воїни діяли в межах та в спосіб, передбачений міжнародними конвенціями, але нам також важливо, щоб весь світ знав, що Росія кинула своїх людей і ними фактично на сьогодні опікуються лише наші сили оборони. Ці люди не потрібні Росії, але ви ж, напевно, самі чули, так? Були журналісти, які брали коментарі, і самі росіяни це кажуть. Нас кинули на призволяще, і ми нікому не потрібні, окрім військових української армії, які допомагають продуктовими наборами, медикаментами і водою.
Я ще таку ремарку вставлю одразу після вашої заяви. Все ж таки була критика в суспільстві українському, що навіщо нам брати до себе росіян, які є агресорами? Навіщо нам?
Ніхто ніяких росіян не брав і не збирався. Але ми зобов'язані виконати норми міжнародного гуманітарного права, що ми і зробили. До речі, ми отримали схвальні відгуки саме від міжнародної спільноти. Ми розмовляли з послами іноземних країн, ми звернулися до ООН в межах мандату, в межах МКЧХ і отримали оцінку, яка, власне, є позитивною. Саме ми, як держава, дотримуємося норм і показуємо приклад. Ми воююча держава, ми жертва агресії, ми ті, хто постраждали від збройної агресії Російської Федерації. І ми демонструємо позицію, яка є прикладом для усіх інших держав. Ми зайшли на територію сусідньої держави, але діємо в межах та в спосіб, які чітко передбачені і регламентовані міжнародним гуманітарним правом. І це було зафіксовано вчора на комісії міжнародними партнерами.
Чи є можна, будь ласка, чи є спротив місцевого населення, як це було в українців, коли вони масово вставали проти окупантів в 2020
Я цього не знаю, я можу, як і ви, разом по телебаченню на це дивитися, бо я не маю змоги оцінити ситуацію на свої очі, але, як ви бачите, люди скаржаться. І те, що вчора доповідали військові, люди дякують їм за допомогу, бо фактично вони єдині, хто допомагає, ані їхня влада, ані їхні якісь старости, чи хто там в них є, просто не займаються цим. І найгірше, що є злочином, я ще раз хочу підтвердити, вже черговим злочином, не лише по відношенню до українського народу на території України, який вчиняє Росія, а власне злочином проти власного народу. Росія не запитує про гуманітарний коридор і тим самим вчиняє злочин. І на міжнародній арені це має бути чітко артикульовано і зафіксовано. Росія кинула своїх людей, кинула на призволяще, і на сьогодні міжнародна спільнота повинна на це відреагувати.
А вона зверталась до України чи до Міжнародного Хреста?
Власне, що вони не звертались ні до України, як це передбачає міжнародне гуманітарне право, ані до Червоного Хреста. Немає звернень російської влади. Тобто ми свій мандат виконали, ми оголосили про таку можливість.